Наші західні партнери продовжують підтримувати українські збройні сили. Литва передала на потреби військових нову партію переносних зенітних ракетних комплексів малої дальності. Про це повідомили представники Міністерства оборони цієї європейської країни. Литовські партнери додали, що основними напрямками підтримки ЗСУ будуть засоби ППО, безпілотники, боєприпаси та засоби протидії БПЛА.
Окупанти не рахуються з шаленими втратами і продовжують атакувати позиції ЗСУ на Донеччині. Основний удар загарбники реалізовують з Покровського та Лиманського напрямків, аби у підсумку зімкнути дві наступальні армії. Про це заявив голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ Іван Тимочко. Він зазначив, що Путін вдався до маніпуляцій, коли говорив, що якби Росії віддали Донецьку, Луганську області, то вторгнення не було б.
Міністерство закордонних справ Словаччини викликало українського посла Мирослава Кастрана. Причиною стала критика нашою владою словацького прем'єр-міністра Роберта Фіцо, пише видання ТАСР. МЗС Словаччини висловила Кастрану рішучий протест та назвало це втручанням у внутрішні справи країни. Втім, у відомстві не уточнили, що саме мають на увазі. Нагадаю, раніше словацький прем'єр публічно назвав нашого президента Володимира Зеленського ворогом. На це йому відповіли у нашому МЗС, зазначивши, що своїми словами той просто намагається перекинути відповідальність за власні провали на іноземні держави.
Ще одна суперечка між лідерами України та Словаччини виникла під час протестів, що вибухнули наприкінці минулого тижня у Братиславі. Тоді Роберт Фіцо розкритикував мітинги, заявивши, що третина демонстрантів – українці. На акт народного волевиявлення у Словаччині відреагував і президент України Володимир Зеленський, написавши в соцмережах, що Братислава не Москва, а Словаччина – це Європа. Втім, словацькому прем'єру від слів Володимира Зеленського, цитую, «стало смішно». Тоді ж він додав, що не бачить сенсу зустрічатися із президентом України.